Друзі, мої вітання. Ми допомагаємо продати ваш автомобіль, навіть якщо він не залишається на майданчику. Перед нами красивезна Mazda 6 Grand Touring, комплектація, 15 рік випуску, 2.2 турбодизель. Автомобіль 3 роки тому приїхав з Німеччини, один власник в Україні на даний момент часу і один власник в Німеччині був. Дуже красива на 19 легкосплавних дисках, 225-45 19, низькопрофільна гарна гума, Continental, 14 рік, але стан класний. Автомобіль затонований, в кузові універсал, в повному ідеалі. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, з оригінальним пробігом 234 тисячі кілометрів. Є можливість подати запит до офіційного дилера, даби зробити витяг по Німеччині, по обслуживанню з Німеччини до пробіга, до моменту, як машина заїхала в Україну. В автомобілі шикарна комплектація, лінзована LED-оптика, туманочки передні, задні, парктроніки передні, задні. Автомобіль на максимальній комплектації для коробки механіки, безключовий доступ, шкіряний салон, плюс шкіряні красиві вставочки бордового цвіта на дверних картах, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання зі складанням, Bose, преміальна акустика, сідушечки в повному порядку, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь як для водія, так і для пасажира справа. Тут у нас майже повністю блок керування датчиків заповнений. Що ми бачимо? Датчик сліпих зон, система старт-стоп, але ще й незвичайна якась замудрена, яка зберігає енергію вашого автомобіля і правильно її направляє. Датчик утримання в полосі, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, круїз та ліміт-контроль, голосове керування, 234 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Плюс виводиться у нас проекція на додаткове дзеркальце, запуск кнопки, мультимедіа з таким екранчиком, навігація прошита під наш регіон, двозонний клімат-контроль, звичайно, що все працює, все холодить як потрібно. Механіка шестиступенева і в поєднанні з тандемом 2.2 турбодизель працює дуже гарно. 179 кінських сил автомобіль має, наймаксимальніший, найпотужніший мотор в цій серії на механіці. Електроручник, шайбочка така, так. В машинці немає тільки адаптивного круїз-контролю і люка. Так, в принципі, все є. Також в автомобілі є датчик проникнення в салон. Так. В цьому автомобілі є, крім того, що дуже красиві шкіряні дивани ззаду, підлокітники з підстаканниками, це як вже прийнято. Дивіться, є ще підігріви заднього ряду сидінь. Як для Mazda це дуже велика рідкість, особливо для країни Німеччини, тому що вони взагалі-то не часто користуються підігрівами. А тут аж є і переднього, і заднього ряду сидінь. Що ж можу сказати, машинка в ідеалі, повністю обслужена, по ходові все чітко. І з останнього, що зроблено, це салінблоки шарові поміняні. Машинці заливались гарно, дороге мастила Ліквімолі. В принципі, все. Отакий апарат, скажімо так, на максималочки для механіки з потужним дизельним двигуном. Чистий, красивий, ну диски просто нереальні.
Вони придають особливого шарму в цьому автомобілі. Стильний, красивий, тонований, чорний, в комплектації Grand Touring. Тож, друзі, номер власника побачите нижче, всю інформацію, ту, що я не сказав, скаже вам власник, і спілкуйтесь і насолоджуйтесь. А майданчик AutoPOINT надалі продовжуватиме допомагати вам купляти і продавати автомобілі. До зустрічі.